В біді далеко від дому. В Ізраїлі з діагнозом рак крові допомоги українців чекає шестирічний Толік Головатий, який з Тернополя. З розпачу і безвиході батьки хлопчика вирішили рятувати сина в чужій країні, адже на батьківщині йому майже не давали шансів.
У Толика поднялась температура, была высокая уже где-то две недели.
В Толіка піднялась висока температура. Ми поїхали, здали аналізи і нам поставили страшний діагноз – лейкемія. Це було у Львові. Потім ми поїхали до Тернополя, нашого рідного міста. І там йому почали вливати кров, тромбоцити. Там ми пробули десь тиждень, бо з таким діагнозом там не лікують. І з Божою допомогою ми поїхали в Ізраїль.
У Тель-Авіві Толіка обстежили і почали лікування. Хлопчик вже переніс три курси хіміотерапії. Хвороба відступила. Зараз у Толіка ремісія, найбільш сприятливий час для пересадки кісткового мозку. Операція коштує сто тисяч доларів. Донором Толіка стане його рідна сестричка, яка зараз теж в Ізраїлі.
І люблю коні, і люблю, і люблю конструктори. І лошадки.
Для Толіка залишилось зібрати сорок три тисячі доларів. Перераховувати гроші можна через Приватбанк на номер картки, який зараз бачите на екрані. Інформація про Толіка Головатого є також в інтернеті, зокрема в соціальних мережах.